Олена Сибірцева, адвокатка, голова там комітету.
Залишається із нами на прямому зв'язку.
Там.
Пані Олено, я хотіла вас ще, знаєте, що поточнити. У листопаді 23-го року президент України підписав закон, який зобов'язує утилізувати заморожений біоматеріал військових у разі їхньої смерті. Зараз бачимо, що проголосували так депутати у першому читанні. І з чим пов'язана така зміна риторики? Це почуле населення, почуле дружин військовослужбовців, чи просто щось ми неправильно, журналісти, зрозуміли? Проясніть, будь ласка.
Все вірно. Я, якщо дозволите, відповім ще на питання Віталія, тому що це суперважлива тема щодо цивільних дружин. І я б хотіла просто, щоб це почули саме ті цивільні дружини, які зараз можуть перебувати в таких відносинах. Справа в тому, що коли особи перебувають в цивільному шлюбі, то цивільні дружини в цьому випадку або чоловіки, вони є спадкоємцями четвертої черги спадкування. Тобто, що відбуватиметься? Якщо загине військовослужбовець і в нього була, наприклад, цивільна дружина, вона матиме право після його батьків, після його дітей, тільки через кілька черг здійснити таке спадкування. І то не одразу. Вона має ще додатково звернутися до суду і встановити факт проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Це величезний судовий процес. Тому з цього приводу я таку можу дати рекомендацію, і ми бачили також це в медіапросторі, що треба реєструвати шлюби для того, щоб уникати таких ситуацій. Хоча б з цієї точки зору це набагато полегшує для сім'ї подальші дії, пов'язані зі спадкуванням. А що стосується вашого питання, справа в тому, що публіка дійсно, суспільство підняло розголос цього питання, тому що ми побачили в медіапросторі наступне, що до медичних фахівців, до юристів, які займаються медичним правом, почали звертатися жінки з цього приводу. Тобто, яким чином діяти у випадку, якщо чоловік загине і треба буде використати ці репродуктивні клітини. Відповідно, було роз'яснено, що в межах чинного законодавства вони підлягатимуть знищенню. Це, звичайно, обурило суспільство, це питання набуло розголосу, тобто це все відбулося через публічне обговорення, і до цього привернулася увага. Тому в цьому випадку якраз чому ми про це говоримо? Дуже важливо, коли є такі питання, як спадкування після смерті військовослужбовців, вирішення питання, які стосуються збереження генофонду, вирішення питання, яке стосується можливості посмертного батьківства, вирішення питання спадкування дітей, які внаслідок репродуктивних технологій будуть народжені від військовослужбовців. Окреслювати це на публіці, тому що саме розголос цих питань дає змогу в подальшому здійснити саме ті зміни в законодавство, в тому числі з обговоренням у правничих колах, які будуть дієвими, а не декларативними. Я розумію, і також Верховна Рада з цього приводу, вони коментували, що не можна одночасно прийняти численні закони і внести зміни у все законодавство, тому що це вимагає певної уваги, певної праці, але час зараз не чекає. І ці питання треба підіймати вже зараз і вирішувати вже сьогодні.
Так. Пані Олено, в нас теж дуже мало часу залишається, але є важлива тема. Ми от про мобілізацію говорили, і, звичайно, це тема, яка стосується всіх родин, але є родини, які роз'єднані, є родини, які мають дітей, і, звичайно, діти дають відстрочку від мобілізації. Велика кількість дітей дає можливість відстрочки від мобілізації. То яка зараз практика, як часто, ну, скажімо так, чоловіки вдаються просто до таких моментів, коли забирають своїх колишніх дружин дітей, аби, ну, скажімо так, не бути мобілізованими. Але коротко, будь ласка, пані Олено.
Дякую, Віталію. Так, це супервеликий обсяг зараз судових справ, коли один із батьків або подає позов про позбавлення прав іншого, або забирає самовільну дитину і намагається визначити місце проживання з собою для того, щоб в подальшому використовувати ці рішення судів. І тут я можу порекомендувати, по-перше, уважно читати закон, тому що далеко не всі рішення є підставою для звільнення від мобілізації, а психіка дитини, яка в будь-якому випадку підлягає тут негативному впливу під час всіх цих судових спорів, вона вже незворотньо буде змінена. Це перший момент. Другий момент – це те, що деякі дружини йдуть на зустріч своїм чоловікам і визнають ці позови. Я розумію все, ми не можемо тут критикувати дії тих чи інших осіб, але треба розуміти, що є вже дуже велика кількість запитів до мене як адвоката, коли після цього ці пари розлучилися, і мама не знає, що робити після цього з рішенням суду про позбавлення її батьківських прав. Тобто, коли спочатку це все було в мирі, потім припинилося і почалися конфлікти, це виглядає надзвичайно жорстко. Тому в цьому випадку можу сказати, що той, хто не домовлявся з іншим із подружжя щодо вирішення таких спорів в суді, має максимально брати участь у таких судових процесах, захищати себе і захищати права та інтереси своєї дитини.
Олено, дякуємо вам. Олена Сибірцева, адвокатка, голова Комітету з цивільного, сімейного та спадкового права Асоціації правників України. Дякуємо.